Всі рослини потребують поживних речовин для росту, але деякі садівники вносять більше добрив, ніж рослина може засвоїти. Надлишок добрив може бути так само шкідливий, як і їх недолік. Залежно від типу та кількості використаних добрив, ви можете врятувати свої перегодовані рослини, якщо швидко вживете заходів та наберетеся терпіння під час їх відновлення. Надлишок поживних речовин для рослин схожий на передозування вітамінами або переїдання, від якого стає погано. Якщо ви помітили соляну кірку на поверхні ґрунту, пожовтіння листя або затримку росту, ваша рослина може страждати від надлишку добрив. У крайніх випадках опік від добрив може призвести до втрати листя або загибелі рослини. Незалежно від того, чи маєте ви справу з кімнатними рослинами в горщиках або овочами на відкритому повітрі, ось дев'ятьох способів врятувати перевантажені рослини та запобігти майбутнім проблемам. Як врятувати рослини від надлишку добрив? Якщо ви внесли занадто багато добрив, листя рослин можуть стати блідожовтими, коричневими, обпаленими, зів'ялими або почати опадати. Надлишок поживних речовин особливо небезпечний, коли вода випаровується, а ґрунт пересихає. Щоб врятувати рослини, спочатку видаліть видимі добрива з поверхні. Якщо є соляна кірка, обережно зішкребіть її і видаліть гранули добрив. Потім ретельно промийте рослину великою кількістю води, щоб вимити надлишки добрив. Якщо рослина в горщику, пересадите його в свіжий ґрунт і рясно полийте. Видаліть пошкоджені листя і почекайте кілька тижнів або навіть місяців, перш ніж знову вносити добрива. Поки рослини відновлюються, забезпечте їм достатньо світла, води та комфортної температури, щоб зменшити стрес. Дев'ятьох способів врятувати перевантажені рослини. Добрива корисні для росту рослин, але легко переборщити. Якщо ви випадково внесли занадто багато добрив, рослина може виглядати хворим. Багато синтетичних добрив містять солі, які пошкоджують коріння і ускладнюють поглинання води. Передозування поживних речовин також може спалити листя, оскільки мінеральні солі в добривах витягують вологу з рослини, викликаючи зневоднення. Щоб краще зрозуміти, як врятувати рослини, уявіть, що ви переїли і відчуваєте себе погано, вам потрібно позбутися від зайвих речовин, пити багато води, щоб очистити організм, відпочити і не їсти деякий час, поки не стане краще. Хоча порівняння не є ідеальним, подібні дії допоможуть і вашим перегодованим рослинам. Визначте симптоми переудобрення.
Перевдобриво може бути важко розпізнати, оскільки його симптоми схожі на хвороби та нестачу поживних речовин. Але при уважному огляді можна помітити ознаки надлишку добрив. Ці симптоми іноді називають опіком добрив, оскільки листя виглядають обпаленими через надлишок солі та зневоднення. Ось як визначити, що рослина отримала занадто багато добрив. Видима соляна кірка на поверхні ґрунту, особливо після рідких синтетичних добрив. Зів'яле листя. Пожовтіння нижніх, старих листя. Жовті прожилки на листках. Коричневі краї і кінчики листя. Почорнілі мляві коріння, схоже на кореневу гниль. Уповільнене або відсутнє зростання. Надмірне зростання листя, особливо при надлишку азоту. Відсутність цвітіння. Втрата аромату, особливо у трав. Опадання листя. Загибель рослини, особливо молодих сіянців. Як тільки ви помітите один або кілька цих ознак, дійте негайно. Якщо затягнути, рослина може втратити занадто багато листя і не відновитися. Молоді або недавно пересаджені рослини найбільш уразливі, тому що їх коренева система ще не зміцніла. Видаліть видимі добрива. Найпростіший перший крок – прибрати видимі добрива. Якщо ви використовували гранульований або порошковий продукт, його легко зібрати лопаткою або ложкою. Можна видалити частину верхнього шару ґрунту, головне – не пошкодити коріння. Якщо ви застосовували рідке добриво, на поверхні ґрунту може утворитися біла кірка, схожа на сіль. Багато хто не знає, що синтетичні добрива – це в основному солі. Вони сильно шкодять рослинам, зневоднюючи ґрунт і коріння, через що рослині складно вбирати воду для відновлення. Органічні добрива, такі як гній або пір'яне борошно, важче видалити, оскільки вони вже змішані з ґрунтом. Крім того, симптоми перевантаження проявляються пізніше, оскільки органічні речовини повільно вивільняють поживні речовини. До моменту появи симптомів добрива вже глибоко в ґрунті. В цьому випадку краще використовувати методи промивання або пересадки, про які мова піде нижче. Промийте ґрунт водою. Після видалення видимих гранул або кірки важливо вимити надлишки поживних речовин з ґрунту. Вода захопить розчинні речовини і виведе їх з ґрунту, допомагаючи коріння відновитися. Найпростіше це зробити з рослинами в горщиках, оскільки умови легше контролювати. Поставте горщик в раковину або на вулицю і рясно полийте рослину водою кімнатної температури. Поливайте, поки вода не почне витікати з дренажного отвору кілька хвилин.
Уникайте занадто холодної або гарячої води, щоб не посилити стрес. Поливайте довше, ніж зазвичай. Хоча ми зазвичай боїмося перезволоження, в цьому випадку виняток, потрібно повністю вимити добрива з ґрунту, навіть якщо вона перенасититься водою. Пізніше ґрунт просохне. Якщо рослина схильна до кореневої гнилі, можна пересадити його, про це нижче. Промийте кореневу систему рослин у відкритому ґрунті. Для порятунку переудобрених рослин в саду потрібно ще більше води. Якщо використовувалося рідке добриво, воно вже глибоко в ґрунті і опалює коріння. Використовуйте шланг, щоб промити ґрунт навколо коренів. Залежно від розміру рослини, поливайте від тридцяти хвилин і довше. Навколо кореневої зони утворюється помітне коло вологого ґрунту. Орієнтуйтеся на висоту рослини, щоб оцінити розмір кореневої зони. Коріння зазвичай поширюється на ширину і глибину крони. Наприклад, дорослий переудобрений томат потрібно промивати довше, ніж маленьку петунію. Захист навколишнього середовища від вимивання добрив. Постійний потік води вимиває надлишки поживних речовин. Якщо використовувалися синтетичні нітрати, це може нашкодити місцевим водоймам. Синтетичний азот, що потрапляє в річки і озера, викликає цвітіння водоростей, що призводить до загибелі риби та інших водних мешканців. Звичайно, найкраща профілактика уникати синтетичних нітратів. Але якщо ви вже переудобрили, не переживайте. Можна захистити екосистему. Якщо ділянка має ухил, замульчуйте нижню частину деревною тріскою, щоб затримати стік. Створіть буферні зони навколо водойм, посадивши водолюбні рослини. Дайте воді стекти. Рослини не відновлюються за одну ніч. Зачекайте, поки вода стече, і не поливайте знову, поки ґрунт не висохне. Для рослин у горщиках вода повинна витікати з дренажного отвору. Зачекайте кілька днів, перш ніж знову поливати. Рослини у відкритому ґрунті відновлюються довше. Якщо ґрунт добре дренований, можна промити його ще раз через пару днів. Глинисті ґрунти утримують більше вологи і поживних речовин, тому доведеться чекати довше. Як правило, почекайте два-три дні і перевірте рослину. Якщо залишилися сліди добрив, можна промити ще раз, але не перезволожуйте, щоб не викликати кореневу гниль. Видаліть пошкоджені листя.
Використовуйте чисті ножиці або секатор, щоб обрізати пошкоджені листя. Видаліть жовті, коричневі, деформовані або зів'ялі листя, але не зрізайте більше двох третин листя. Злегка пожовкле листя можна залишити, якщо вони не уражені хворобами або шкідниками. Зверніть увагу, що попелиця та інші смоктальні шкідники часто атакують перевантажені рослини. Надлишок азоту приваблює попелицю, а ослаблена рослина легше уражається. Видаліть заражене листя і обробіть рослину розведеним маслом німу або садовим маслом. Переудобреної рослина і так відчуває стрес, тому важливо берегти його енергію. Не ламайте стебла і листя, робіть акуратні зрізи. Якщо більша частина листя пошкоджена, можна притягнути рослина, щоб допомогти йому відновитися. Пересадіть рослину, якщо можливо. Якщо попередні методи не допомогли, пересадка – останній шанс врятувати рослину. Переміщення в свіжий ґрунт особливо корисно, якщо коріння пошкоджені солями або гниллю. Однак пересадка – це додатковий стрес, тому дійте обережно. Як пересадити переудобреної рослини? один. Обережно вийміть рослину з горщика або грядки, викопавши навколо коріння. два. Огляньте коріння, видаліть почорнілі або згнилі. три. Здорові коріння повинні бути білими або світло-коричневими, пружними і розгалуженими. чотири. Підготуйте новий горщик або грядку зі свіжим, бідним поживними речовинами ґрунтом. п'ять. Не використовуйте гній або азотні добрива в новому місці. шість. Викопайте яму вдвічі ширше кореневої кульки. сім. Помістіть рослина в яму, засипте ґрунтом, що не заглиблюючи підставу. вісім. Полийте і дайте рослині відновитися. Не пересаджуйте рослини, які втратили більше двох третин листя, або ті, які погано переносять пересадку, наприклад, огірки або кабачки. Не удобрюйте кілька тижнів або місяців. Після переїдання вам не хочеться їсти якийсь час. Те ж саме з рослинами, їм потрібно відновитися без нових доз добрив. Не підгодовуйте рослину кілька тижнів або навіть місяців. Овочеві культури можуть обійтися залишковими поживними речовинами в ґрунті, особливо якщо вона багата компостом. Рослини в горщиках, можливо, доведеться годувати раніше, якщо ґрунт вже виснажений. Дочекайтеся появи нових зелених листків, перш ніж вносити добрива. Найкраще використовувати слабкий розчин водорослевого екстракту, він містить мікроелементи, які допомагають рослині відновитися, але не перевантажують його. Уникайте синтетичних добрив. Найкращий спосіб уникнути надмірного запліднення – не використовувати синтетичні швидкодіючі добрива, особливо азотні. Вони дають рослинам занадто багато поживних речовин відразу.
Безпечніше застосовувати органічні повільно діючі добрива, які поступово вивільняють поживні речовини. Але навіть з ними дотримуйтесь інструкцій і не перевищуйте дозування. Якщо сумніваєтеся, краще внести менше добрив, ніж здається потрібним. Органічні підгодівлі знижують ризик передозування. Укладення. Ключ до порятунку переудобрених рослин – видалити з ґрунту якомога більше поживних речовин. Спочатку приберіть видимі гранули або кірку, потім промийте ґрунт великою кількістю води. Щоб запобігти опікам у майбутньому, видаляйте пошкоджені листя, пересаджуйте рослини в свіжий ґрунт і уникайте синтетичних добрив. Органічні підгодівлі і компост – кращий вибір для безпечного добрива.